Десятий заклик літанії до Архангела Михаїла – це охоронцю справедливих душ. Михаїл є князем небесного війська, яке воює в ім'я справедливості, дає підтримку усім, хто знаходиться в несправедливій ситуації. Щоб з його допомогою отримати благодать доброї сповіді для себе і інших і силу в боротьбі з поганими звичками і вадами, нам потрібно його часто закликати. Оборону перед єресю, визволення душ чистилища через молитву, отримання відпустів. Святий Архангел Михаїл приходить до нас, щоб ми відкрили, що ми не самі, що ми є потрібні Богові. І лише в Богові людина відкриває сенс свого життя. Він до нас приходить, щоб ми через свій досвід відкривали Бога в собі. Він не є агресором, нападником. Святий Архангел Михаїл є оборонцем. Це диявол є прокурором. Він оскаржує нас день і ніч перед нашим Богом, як говорить Святе Писання. А святий Михаїл нас боронить, заступається за нами, нас виправдовує. Меч в руці Архангела спрямований проти сатани. Михаїл не погрожує людям. Він представляє душі Богу. Він допомагає, щоб вони дбали, щоб стан наших душ був чистим, щоб ми нічим не образили Бога.
Саме тому так багато людей подорожують до Небесної Базиліки на горі святого Архангела Михаїла. Бо ця базиліка, цей санктуарій є місцем паломництв не лише звичайних людей, але туди впродовж віків прибували папи римські, дуже багато святих, дуже багато володарів країн. Серед пап римських, які відбули паломництво до гори святого Архангела Михаїла, пригадаймо святих пап Гелазія Першого, святого Агапита, святого Леона Дев'ятого, святого Целестина П'ятого, Олександра Третього, Григорія Десятого, блаженного Урбана Другого і папи Калікста Першого, котрий оголосив Архангела Михаїла князем і опікуном цілого світу. Перед вибором на апостольський престол своє паломництво відбув до Архангела Михаїла також святий Григорій Великий. Натомість папа Боніфатій Дев'ятий признав всім, хто відвідує це місце, повний відпуст. У гроті побував також папа Лев Тринадцятий, який саме створив молитву, цей короткий екзорцизм, який молимося на завершення Євхаристії до святого Архангела Михаїла у наших храмах. двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року прибув туди з паломництвом святий Йоанн Павло Другий. Але окрім пап римських, базиліку на горі святого Архангела Михаїла відвідало багато святих. Між іншим, засновник суворого ордену картузів, святий Бруно з Кельну, святий Анзельм з Кантербери, святий Бернард з Клерво, святий Франциск Ассізький, котрий, так по правді говорячи, не війшов до самого гроту, бо вважав себе негідним. Відвідали гору святого Архангела як паломники святий Томас з Аквіну, свята Бригіда з Швеції, святий Йоанн Капістран, святий Жерард Маєла, святий Йосиф з Купертину, святий Альфонс Марія де Лігуорі, святий отець Піо. Прибуло також до цієї гори багато можновладців. Вистачить тільки деяких згадати. Людовик Другий, Отон Третій, Генрик Другий, Карл Перший Андагавенський, також король Польщі Зигмунд Старий. А в особливий спосіб, може, варто згадати про паломництво кесара, він святий, Генрик Другий. І цей кесар перший посеред мирян отримав дозвіл, щоби перебувати у святому гроті цілу ніч. Раніше ніхто навіть не мав сміливості просити про такий крок. А кесар з великою пошаною дуже благав, щоби перебувати у святому місці. На той час було багато справ, проблем. А він, як побожний кесар, хотів також опікуватися і допомагати церкві Христовій. Ніхто не перебував вночі в гроті, тому що вважали, що в гроті вночі перебуває сам Архангел Михаїл. А чому так вважали? Тому що дуже багато чудес відбувалося саме після того, як зайде сонце. Про це говорять численні свідки, численні свідчення. І, як говорить традиція, і навіть історичні описи, то ця відвага і прохання кесаря, вона мала свою нагороду. Тому що кесар тоді, перебуваючи в гроті, мав візію дев'яти ангельських хорів, і він, як сам свідчив, бачив самого Архангела Михаїла. Святий отець Піо, який знаходився в Сан-Джованні Ротондо, неподалік гроту Сант-Анджело, яких двадцять кілометрів в прямій лінії, хоча це гори, і паломники, які йшли пішки, вони йшли цілий день. Він був великим шанувальником святого Архангела Михаїла. Він радив усім молитися цією літанією до Архангела Михаїла, над якою задумуємося за родини. Він радив, що молитися цією літанією у своїх домівках.
Він радив молитися тоді, коли діється щось недобре, коли подружжя переживають кризи, якісь сварки, якісь негаразди. І в жовтні минулого року сам папа Римський Франциск заохочував, щоб кожен розарієвий молебен завершувати саме екзорцизмом до святого Архангела Михаїла. Пригадаймо, що цей екзорцизм повстав під кінець дев'ятнадцятого століття, коли церква переживала велику кризу. Тоді було дуже багато людей, які мали відкритий намір і з ним не ховалися, щоб знищити церкву зсередини. Дуже впливовими були представники масонерії, масони. Вони навіть увійшли в церковні круги, хотіли послабити церкву. І тоді говориться, що папа Лев тринадцятий після того, як звершив одну святу месу, мав об'явлення. Він побачив демони, які оточують вічне місто Рим і хочуть його знищити. Відразу після цього, під натхненням Святого Духа, написав молитву до Архангела Михаїла і наказав розповсюдити в усій церкві. Тож молімося нею про захист нас від зла. Святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі проти підлості та пасток злого духа, будь нашою охороною. Нехай Бог поборкає його, просимо покірно. А ти, князю небесного війська, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоб погубити душі, міцю Божою скинь до пекла. Амінь.